Українські пенсіонери можуть втратити до п'ятдесяти відсотків пенсії. Кому це загрожує? В УКРАЇНІ йдуть кольорові дощі. Чи є небезпека? Мобілізація в Україні. Які документи потрібно принести до Т Ц К для поновлення даних? Ви на каналі Банківський клуб. У нас коротко про основні новини, які відбуваються в українському суспільстві. Просимо підписатись, поставити лайк та в коментарях написати свою думку. Українські пенсіонери можуть втратити до п'ятдесяти відсотків пенсії. Кому це загрожує? Деякі українці можуть позбутися від двадцяти до п'ятдесяти відсотків свої, е, своїх пенсійних виплат. Такі стягнення можливі при наявності боргів. Стягнення можливі при відсутності у боржника коштів на рахунку у банках чи інших фінансових установах, або ж відсутності чи недостатній кількості майна боржника для покриття боргів у повному обсязі. У такому разі суд ухвалює рішення про відрахування на покриття боргу частини пенсійних виплат протягом певного періоду до повного погашення боргу. Стягнути можуть, зокрема, борги за комунальні послуги у разі звернення їхнього постачальника до суду. В УКРАЇНІ йдуть кольорові дожді. Чи є небезпека? двадцять четвертого та двадцять п'ятого квітня у деяких областях йшов дощ незвичного кольору, але в Де Ес Ен Ес запевняють, опади нешкідливі для людей. Дощ змінив свій колір через пил з пустелі Сахара, який напередодні помітили в Греції. За прогнозом, пустельний пил залишатиметься в атмосфері над нашою країною протягом двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня. Повітряні потоки зміняться двадцять сьомого квітня і повітря після дощів очиститься. Мобілізація в Україні. Які документи потрібно принести до Т Ц К для поновлення даних? Верховна Рада ухвалила новий закон про мобілізацію, який передбачає посилення заходів, пов'язаних з призовом до армії в умовах воєнного стану. З моменту набуття ним чинності, а саме з вісімнадцятого травня, всі військовозобов'язані особи будуть зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої дані в Т Ц К. Стало відомо, що для цього знадобляться деякі документи, які важливо мати при собі. Зокрема, це оригінали та копії паспорта громадянина України, ідентифікаційного податкового коду, військово-облікового документа, медичних документів і посвідчення водія за наявності. Також потрібно взяти із собою документи, що підтверджують освіту, склад сім'ї, наявність дітей або догляд за особами з інвалідністю, право на відстрочення за її наявності. Зазначимо, що згідно з нормами закону, у разі неявки військовозобов'язаного до Т Ц К протягом десяти днів його розшукуватимуть правоохоронні органи, а потім він постане перед судом.